Сонце світить у віконце, посміхається нам сонце, сповіщає всіх маляток, що час заняття починати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Диво дивне, дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце, ось вона, спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, от у лісі й задрімала. А тепер я залюбки до весни зроблю стежки. Враз з'явилися струмочки, задзвеніли, як дзвіночки, по долинах, по ярах і весні вказали шлях. Тож сідайте всі зручно та послухайте уважно пісеньку, яка називається «Гей, весна іде».
Гей, весна іде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте, на поля сонце лє світло золоте. Потекли струмки, он летять пташки, у лісах, у садках ожили гілки, у лісах, у садках ожили гілки. Хвиля вітерцем радість нам несе, де весна чарівна оживає все, де весна чарівна оживає все.
Малята, давайте пригадаємо, яка ж зараз настала пора року? Вірно, весна. А про що ми слухали пісню? Правильно, про весну, про те, що вона вже прийшла. Може, хтось з вас запам'ятав, як називається ця пісня? Молодці, пісенька називається «Гей, весна іде». А що ж в природі відбувається навесні? Про це навіть і в пісні співалося. Молодці, ви уважно слухали про те, що тане сніжок, течуть струмочки, птахи повертаються з теплих країв, тепліше пригріває сонечко, навесні оживає вся природа. Молодці, малята! Уважно слухали та правильно відповідали на запитання. Та на цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!